Вітання, друзі! Вітання вам на моєму каналі. Мене звати Наталя, і це канал про мандри і не тільки. Перш за все, хочу подякувати всім тим, хто подивився попередній випуск. Це був випуск про тимчасовий захист в Хорватії. Я зараз знаходжуся в Загребі і, відповідно, я про це більше розказую, так як деякі деталі я знаю, з деякими я стикалась, але багато чого я не стикалась і не можу бути в цьому впевнена. Тож, якщо вам цікаво тимчасовий захист в Загребі, будь ласка, тут буде посилання, переходьте на це відео, дивіться, якщо я щось опустила, не дорозказала, це обов'язково буде десь відмічено або хоча б посилання на тих людей, які можуть вам допомогти, або якщо вас цікавлять якісь питання, обов'язково їх залишайте під відео. Цей канал для тих, хто перший раз тут, він створений канал про подорожі. Я його почала вести дуже давно, але постійно були якісь проблеми, робота, народження дитини, декрет, потім коронавірус, потім війна, і воно все відкладалося. Я не впевнена, чесно, чи зараз в мене щось і вийде, але я більше пожалію, принаймні я пожаліла за минулі роки, що я все-таки не, не додала більше зусиль, не почала щось робити. Тож зараз я докладаю зусиль по максимуму, щоб випускати ці відео і показувати вам, де ми побували в Європі. Як ми знаходимося зараз в Європі, нам трошки ближче їхати до інших країн. Ми з'їздили в Швейцарію, це взагалі мрія мрій. Теж подивіться відео, у мене є на каналі три випуски, я не змогла помістити. Я дуже люблю багато розказувати, показувати, я дуже емоційна, і тому вийшло в мене три випуски про місця, які ви, можливо, і не знали, що є в Швейцарії. Далі ми в багатьох місцях були, і всі я згодом теж буду показувати. От так в мене буде складатися, що на вулиці буде зима, а я буду вам розказувати про наш літній відпочинок. Осінню розказую про те, що було у нас літом. Тож, давайте поїхали по деталях. Взагалі, чому я хотіла цей випуск записати, я хотіла його разом з тимчасовим захистом додати, але коли почала робити, він дуже об'ємний був, а я розумію, що людям цікавіше дивитися коротенькі відео. Чому я хотіла записати це відео, створити цей VLOG заради одного фестивалю музики в Загребі. Мені настільки зайшло це свято, мені настільки сподобалась атмосфера. Уявіть, тут літом, в липні місяці, відбувається два тижні фестиваль музики.
Люди після роботи, після своїх якихось справ, всі збираються і йдуть е, майже в центральну площу Загреба е, з своїми пледами, кріслами, з їжею, з легеньким алкоголем. Стоїть велика сцена, і всі просто завмирають на годину, слухають музику. В перший день це була класична музика, другий день це був джаз. Точніше, це навіть не другий день, а через два дні. Воно якось так раз на два-три дні відбувалося це свято, але це просто тиждень ми ходили на кожен оцей, можна сказати, концерт. І я настільки була вражена, я настільки була захоплена, як це все класно, гармонійно, музика, світло, все було підібрано. Мені дуже сподобалося. І я хотіла вам показати. Тож, давайте подивимось.
Hopefully da je prvi.
Сьогодні другий день фестивалю музики. І сьогодні в нас буде джаз. А це, щоб Марчику не було е, нудно, е, батьки слухають е, музику, Марко грає ігри. І я ніколи не бувала е, на джазових концертах. Я дуже мріяла в Києві попасти на джазовий концерт в бар, але якось не складалося, скажімо так. Марко, появився Марко, і різні такі хочунки відпали. Ось сьогодні дуже класна нагода почути нарешті. Взагалі є дуже класна організація. Перший пункт – це то, що, чесно, це все безкоштовно. Ці всі люди прийшли дивитись безкоштовно. Це все відбувається на площі Краля Томіслава. Тут зразу йде трансляція на телевізію, на телебачення і радіо, що дуже круто, плюс буде запис, говорили про це. Тут не тільки музика, а ще й додають там танці. Вчора був оперний спів. Нас з Марком тільки що пофоткали. І я, я чесно не зрозуміла, чого нас фоткали, але я не звернула увагу, яка в Марка класна футболка, подарок від бабусі.
Взагалі Загреб дуже красиве місто. Я тут навчалася, і я тоді ще оцінила, наскільки тут класна інфраструктура, ці трамваї, добирання. Єдиний, єдиний просто мінус Загреба, це давайте зараз там трішки так вам розкажу деталі життя. Ти не на авто, тобі прийдеться до будь-якого місця добиратись дуже довго, взагалі навіть, можливо, і годину, якщо не більше. Для прикладу, я хочу сина записати гімнастику, і тут, де ми приїжджаємо, і найближча гімнастика. Від нас це сорок п'ять хвилин на автобусі, машиною, здається, п'ятнадцять. Або така, знаєте, ми завжди хочемо віддати дитину саму кращу школу, якась краща, це вже уже, уже дуже далеко, і це тридцять-сорок п'ять хвилин на авто і півтора години автобус. Це ось для порівняння, як тут все якось так розкидано далеко, і в більшості сімей тут всі є по одній, дві машини. Це такий легенький відступ про Загреб, але я більше хочу зосередитись на тому, який красивий Загреб. Взагалі, центральна площа Бана Єлича – це площа, яка постійно манить до себе туристів. Тут завжди відбуваються різноманітні цікаві події, чи то зустрічі місцевих, чи то фестиваль народної музики. В парку поруч з площею Бана Єлича завжди як не фестиваль їжі, то фестиваль танців. Чим ще прекрасний Загреб, а точніше Хорватія. Для тих, хто не знає, від Загреба до моря десь дві години. Це без пробок. Це до міста Рєка. Це, скажімо так, наступне таке велике місто, не враховуючи Спліт і Дубровнік, бо Спліт і Дубровнік – це дуже туристичні міста, ви обов'язково їх чули, це море, відпочинок. Рєка, там немає як таких пляжів, це не туристичне місце, це все-таки портове більше місто. І це місто все-таки, де ще можна, як то кажуть, десь себе притиснути, знайти роботу, але жити з вікна з видом на море. Вже більше так біля моря. І літом я, знаєте, якось я планувала, що ми кожних вихідних будемо старатися їхати до моря. Бо в мене тліла надія про те, що осінню чи зимою я вже зможу повернутися додому. Але так не відбулося. Ми старалися літо трошки своє забити справами. Ми літом їздили до моря. Я хочу вам розказати і показати, яке тут класне море. Хто слідкує за мною в інстаграмі, уже бачили. Також е, у мене є два випуски про Ровінь. Три випуски – Ровінь, Пореч і Пула. Це отакий один регіон.
в який ви можете приїхати і побачити всі ці три міста. І я не скажу, що ми так дуже в багатьох місцях були біля моря, але в деяких були. Я дуже хочу їх якось так спланувати в якийсь один такий випуск, показати, які є місця відпочинку в Хорватії. На це, на жаль, дуже потрібно багато часу. Найкраще, що було за літо, це приїзд моїх рідних. Це моя мама, моя братова, моя племінниця. Вони дуже розрадили обстановку, дуже взагалі якось піднесли настрій. Е, так, я не так давно була вдома, можна так сказати, весною. Е, але я перший раз в житті за свої тридцять чотири роки так довго не бачу рідних, не бачу своїх братів, не бра-, не бачу своїх племінників, не бачу маму, не бачу бабусю. І для мене це дуже важко. Тож я дуже була рада, коли вони змогли приїхати до нас літом. І це не був такий, і нарешті в нас не був такий відпочинок, два дня бігом біля моря, а це от такі багато днів, більше тижня ми були. Лежання, ходьби на море, знаєте, це з пакунками, прийшов, пішов. І так от це от був у нас такий відпочинок, плюс племінниця, мій син. Вони дуже класно проводили час, вони дуже привикли один до одного. Вони маленькі і більшу частину свого життя вони пам'ятають один одного, що тобто вони постійно були разом. А потім ще була війна, і ми в мами жили більше, ну, біля трьох місяців. І, відповідно, вони завжди були разом. Тож вони дуже були раді, що зустрілися, ну, мені так здається. І ми були в Трогірі, їздили в Спліт. Про ці місця теж, теж буде випуск. Я все зроблю. <laughs> Все зроблю. Був найкращий такий час, плюс вони вибрали період, коли моєму сину було п'ять років, було свято, і я дуже вдячна їм за це, що вони змогли приїхати, через те, що мені дуже важко даються свята, бо я завжди їх святкувала з рідними, з друзями. Хто мене знає, я день народження сина святкувала в Києві з друзями, потім ми їздили на Тернопільщину, і там були рідні, племінники. А тут я розуміла, що ми будемо самі, і мені якось було не по собі, але завдяки рідним все-таки було свято, були веселощі. Марчик ще зміг в садочку відсвяткувати своє день народження. От я чесно рада за оці якісь такі дрібниці, що мій син мав свято. Це дуже класно, і я цьому дуже сильно рада. Тут класно, що тут е, вихідні сім'ї проводять разом. Тобто є сім'я, мама, тато, дитина, е, ніхто ні, ніде не працює фактично в більшості, все закрито, особливо в неділю, і люди відпочивають. Якщо ви прийдете в парк, е, наш улюблений парк Максимір, бо ми близько до нього живемо, Ми приходимо кататись на велосипедах, і ми просто бачимо незліченну кількість сімей. Тато, мама, дитина гуляють, якийсь міні-пікнік, просто друзі зустрілися, просто ходять. Старші люди займаються таким спортом, скандинавська ходьба, і це дуже класно, ну, мені це дуже подобається. Ми ще встигли покататись на велосипеді, враховуючи, що це вже був жовтень, було холодно, ну, не скажу, цього року дуже тепла осінь. І ми встигли скатати, покататись, взяти на прокат велосипеди біля парку Максимір. Якщо ви приїдете, наприклад, і вам цікавий Загреб, ви приїдете, і вам цікавий е, парк якийсь відвідати, ви приї-, можете приїхати в Максимір, там ще є зоопарк для дітей, що дуже класно. І ви зможете взяти на прокат велосипеди, покататися. Єдиний мінус, ці велосипеди чомусь мені здалися дуже важкими і погано тормозять. Але так як Марко швидко не катається, ми за ним встигали, він отримав на день народження велосипед. Тож ми накатались, я встигла ще позайматися в парку, ходила на тренування. А в загальному тут дуже багато українців і дуже багато різних українців, і кожен, хто чим займався там в Україні, вони стараються тим займатися і тут. То навіть я себе веду, для прикладу, в Україні я вела блог, але це було більше Інстаграм. Зараз я його там вести не можу, ну мені якось не виходить так розказувати щиро свої дні, як це було до війни. Я перейшла на Ютуб. А багато українців, які приїжджають з України, вони тут проводять якісь заходи, надають свої послуги. І, відповідно, в нас тут є український дім, дім такий про українців, про історію українців. І це якби вільний такий простір, і ми туди ходимо на тренування. Українка зустрічається українки, і ми от годинку, півтори, півтори годинки ми маємо там тренування, досить класне, і я дуже рада от таким маленьким зустрічам. Хоч ми не говоримо за якісь там особисті і так далі, але просто поговорити, почути українську, це дуже круто. Ми попали на благодійний концерт Євгена Хмари. Це просто неймовірний композитор. У мене слів просто немає, мені дуже подобається його музика, я хотіла в Україні попасти, але все не складалось. І коли я дізналася, що він тут буде, ми відвідали. Концерт був благодійний, він хотів так підтримати українців, за що ми йому дуже вдячні, бо це справді та година часу, просто вона була настільки якоюсь такою душевною, особливо коли почали співати українські пісні. Дівчата, хор, який створився тут, вони заспівали. І це було так круто, так, так по-сімейному, де зібралися всі українці і співають «Рідна мати моя». Ну, це дуже класно було. Це справді дуже було класно.
Коли не розумів, що таке тича. І точно всі разом. Другий куплет витягнемо.
Є ще така організація, як «Червона калина». Ми ходили там на ліпку, це ще з пластиліну діти собі ліпили, але там досі щось є для діток. В неділю проводяться умілі ручки. Також там дуже багато є для дорослих, є вивчення безкоштовної мови, є психотерапія. Це люди «Червона калина», які займаються благодійністю. Вони збирають допомогу і відводять її на схід в Україну. Українці приносять якісь свої речі, скупляють якісь продукти, привозять туди і дуже часто відправляються фури на схід з допомогою. І ось організація, чи один з організаторів, не хочу <laughs> обідати нікого, просто не знаю ці деталі, але знаю, що за цим стоїть Вадим. І один з таких ініціативних людей в «Червоній калині», він і ще, здається, хорват, вони організували для нас показ мультфільму «Мавка» на українській мові. Вони орендували зал. Це так класно було, діти настільки були задоволені чути український мультик. Це не те, що вдома дивитися, а це великий екран, багато дітей. Знаєте, там зустріли своїх садочку, там всі махають, розказують, а я йду на мультик.
Ну, для дітей це досить класно почути щось своє, бо багато дітей вже ходять в хорватські школи, в хорватські садочки. Я теж в минулому відео про тимчасовий захист про це розказувала, що багато дітей вже віддають хорватські садочки дітей, які наступного року будуть йти до школи. Щоб діти вже адаптувалися до мови, якщо прийдеться йти в школу тут. Ну, батьки готуються завчасно. А так у нас будні. <laughs> Марчик ходив в садочок, син мій. Я вдома, чоловік працює, і просто щось ми з цього так беремо. Загреб взагалі дуже гарне місто, дуже класне. Цього року у нас дуже було жарко літом, і, відповідно, після того дуже почалися сильні зливи, були урагани, загинула людина. Не так давно в Україні теж були урагани, ви можете зрозуміти, це страшно, коли все кругом трошки літає, але це, знаєте, це якби природа, і ти тут фактично нічого не зробиш. А те, що відбувається в Україні, це роблять люди з якоюсь своєю такою злостю і незрозумілими переконаннями нікому взагалі. А так кажу ж, в нас будні, Марко мій покоряє басейн, йому там подобається, і мені дуже подобається, з яким завзяттям він відноситься до плавання в басейну, як йому це все подобається, як він йде на заняття. Нам дуже далеко туди їхати, тож поки що в нас раз в тиждень, але не знаю, мені здається, для дитини в нього гарні результати. Ми вже переходимо в сплячий режим, я переходжу в режим тотального монтування, бо дуже багато зібралося матеріалу. Ми були і в Австрії, і в Італії. В нас є така традиція, на день народження ми собі завжди плануємо поїздку. Тобто суму подарунка ми зменшуємо за рахунок тієї поїздки, яку ми собі там вибрали, яку країну вибрали. Тож я дуже багато чого хочу показати, тільки, як то кажуть, більше годин в добі, щоб я мала час монтувати. І мені дуже важливо бачити фідбек того, що я роблю і виставляю. І мені дуже хочеться, щоб ви дивилися ці відео, щоб я бачила, що вони справді цікаві. Для себе я розумію, чому я це роблю, але чи є оцінка від людей, це вже трішки друге питання. Дуже дякую всім, хто завжди дивиться мої відео. Скажімо так, в більшості відео є постійні глядачі, вам взагалі безмежно вдячна. YouTube видає таку статистику, багато є нових, багато хто дивиться, хто не підписаний. Тож, якщо ви не підписані, підпишіться. Це не буде для вас таким, скажімо так, якоюсь обтяжливістю. Я виставляю відео раз в тиждень, дуже стараюся це робити.
Можливо, якщо встигну намонтувати, буде більше, то буде і частіше. Також в мене є ще другий канал на Ютубі, це відео з дрона, я його теж пробую розвивати. Там музика, я ще там теж дивлюсь, як піде, і, можливо, якусь музику іншу підібрати. Теж хочеться його розвинути, щоб було щось, знаєте, для такого у вас для заставки. От ви собі включили, вибрали там список відтворення дрон, і там відео протягом години вам мелькали різні кадри. Я сама люблю такі відео, і я знаю, що їх дуже багато є в інтернеті, але я хотіла щось мати таке своє, бо мені дуже жалко того матеріалу, який ми дуже багато знімали і втратили час. І хочеться ось його показати. Хочу звернути увагу вас на цю футболку. Малюнок моєї знайомої. Вона дуже класно малює, вона дуже така творча, класна натура. І виробництво викупило її малюнок і тепер друкує на футболках. І от я собі замовила з України цю футболку. А це теж українська. Де б я не була, я завжди люблю <laughs> все українське, окрім їжі. У мене тут з цим проблем нема. Я люблю пробувати і щось дізнаватися з іншої культури, пробувати їхні продукти, їхнє виробництво. У мене немає такого, щоб я ганялась по магазинах за оселедцем чи за чим там, вибачте, українці ганяються. Я більше за те, щоб підтримувати український бізнес. І зі мною тут дуже багато українських продуктів в плані одягу, сумки, книжки, ще якісь там інші товари, іграшки Марку. Це, мені здається, окрім донатів і якогось такого волонтерства маленького, це ще один такий аспект, окрім податків, яких ми досі платимо в Україні. Те, що ми виїхали, не означає, що ми не платимо податки. Ми платимо податки, ми тут не працюємо ніде офіційно. Податки всі йдуть в Україні, і, відповідно, просто нас там фізично немає, бо мені фізично там важко. Тож, я дуже вам дякую, що ви переглянули це відео. Надіюсь, вам було цікаво послухати мої теревені. Тож, якщо вам ще щось цікаве дізнатися про Загреб, пишіть. Не забудьте вподобайку поставити, підписуйтесь. А я вам кажу до зустрічі, до наступного відео. Бувайте!